Завершився матч за третє місце з рахунком чотири два. Перемогу святкує збірна команда депутатів Лисецької територіальної громади.
Сьогодні не просто в області у нас свято спорту. Сьогодні об'єднане все місцеве самоврядування для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Ми в тилу робимо все для того, щоб підтримати хоробрих воїнів, захисників і захисниць, які на передових позиціях відборюють кожен клаптик української землі. Кожен із вас вкладає частинку в цю таку омріяну і довгоочікувану перемогу.
Всі сукупно подбали про те, щоб Збройні Сили України в особі нашої звитяжної десятої гірсько-штурмової бригади отримали від нас півмільйона гривень на закупівлю сучасного бойового обладнання. Такий символічний сертифікат на отримання п'ятсот тисяч гривень, які вже перераховані на користь і на рахунок нашої бригади.
Запрошуються команди переможців у змаганнях з футзалу. Третє місце – Лисецька селищна рада.
Завершився військово-патріотичний благодійний турнір місцеве самоврядування Збройним силам, де депутати Лисецької громади прийняли участь і в футзалі зайняли третє місце. В шашках, в шахматах теж були наші представники. Щиро вітаю команду. Слава Збройним силам України! Слава Україні!